Вони не мають практичного значення, ці циркуляри. Але в нас є велика небезпека перехилити човен в протилежну сторону. У нас є небезпека перехилити човен в сторону, ну, психології, так? І, як завжди, мусять бути ті діти, які там недобре нагодовані. Мусить бути хтось почесний в центрі, і ті, хто там збоку не дуже там в увазі, так? Якщо є тут гештальтисти, то вони скажуть, є фігура і фон, так? Тепер інакше буде, так? Тепер психологи будуть в центрі, лікарі там будуть десь збоку. Я думаю, що нам прийдеться проаналізувати, по-перше, реальний стан справ в освіті психотерапевтичній, бо освіта психотерапевтична здійснюється двома напрямками. Перший напрямок – це напрямок університетів медичних, де є кафедри психіатрії і психотерапії, на одній з них я працюю, і це приблизно 5% ринку. Це приблизно 5% ринку, ну може 10, не знаю, ну напевно 5, близько. Так? 95% ринку – це є ті, хто працює, це психологи, і ті, хто працюють, ну і педагоги, соціальні працівники, тобто весь ця, ну, когорта людей, які надають психотерапевтичну допомогу, але певну специфічну, ну, різної кваліфікації. Ця психотерапевтична допомога є дуже висока кваліфікація, а є така, яка не потребує аж такої високої кваліфікації. Я ніяк не знаю, чи там є зараз, чи включати ті слайди, чи ні. Ага, ну, щось воно так. І в тому пункті в нас є серйозна розмова. Тобто ми, мені здається, не можемо просто одним циркуляром якогось міністерства дуже поважного написати там так буде або так. Нам потрібна тривала дискусія зацікавлених сторін, де будуть входити не тільки медики і психологи, так?
Включить сидя, он будет засыпать.
Але, ну, тобто ті, хто з психологічного освіту, ті, хто реально здійснює цю роботу приблизно 15-20 років. Професійні спілки створені, інституції створені, це працює в тісній взаємодії з європейськими і західними інституціями. Це все є. Але це все створене паралельно, ну, паралельні структури до державних структур. І держава просто це ігнорує, вона просто на це не звертає уваги. Ну, чесно кажучи, до сих пір це було слава Богу, що вона це нас ігнорувала. Може, якби вона нас не ігнорувала, ми б не могли цього досягнути, тому що ми живемо в корумпованій країні. Ще одне, і це глибоко ешелонована корумпована країна, і ще одне питання до автономії університетів. От ми дамо зараз автономію університетів, я за, двома руками. Повірте мені, я не менш ліберальна людина, ніж ви, напевно, в значній мірі в багатьох аспектах більше. <laughs> Так? Але порахуйте, тепер подивимося, автономія університетів потрібна в правовій країні, де є контроль за якістю наданих послуг і є контроль за етичним стандартом.
Якщо в нас в країні нема ні одного і другого, а регулюється все корупційною взаємодією, корупційний консенсус, то так, знаєте, тоді мені карта пішла. Дали автономію університетів, і тепер можна продавати дипломи, ну, ще краще, ніж продавали до того. І в тому пункті в нас є така система, що всі розуміють, що система корумпована, тому встановлюють централізований контроль. Чим більше централізований контроль, тим більше корупції в цій всій системі є, тим більше бюрократії є, тим більше наказів є, і тим менше реального змісту є. До чого це привело? Це привело до того, що реальна система освіти психотерапії є виведена за межі державних інституцій. Це на сьогоднішній день, ну, 95% цієї освіти надається поза. Частина з них є якісною, частина з них цієї освіти є неякісною. В тому пункті поки що просто ринок реагує, там 2-3 роки хтось існує на ринку, 4, тоді ринок відповідає, люди, репутація, кажуть, ну, знаєте, там, то добра освіта, це погана освіта. Це коментар до попереднього почутого, це не є, я ні в якому випадку не хотів би, щоб сприйняли це як критику, але я хотів би, щоб це сприйняли як поставлене запитання. Тобто у нас нема відповідей, у нас є питання, яке ми поставили. Наприклад, в Австрії є два види психотерапії. Є медична психотерапія, 6 спеціалізацій надається в медичних університетах. Є психотерапія, яку вчать тільки медики, це перша. Друга психотерапія, яку надають, ну, так звана в лапках вулична, вона не вулична, вона сертифікована, вона акредитована, але вона не потребує медичної освіти. Частина медики, частина психологи і більшість ринку позалікарняного є, власне в цій психотерапії. Так? Тобто я не говорю, що ми повинні робити що-небудь як в Австрії, але ми повинні зрозуміти, який світовий є досвід. Добре, це такий короткий, короткий вступ, зараз буде дуже короткий перебіг того, що я хотів вам сказати. Так? Ага, якби я ще вмів то включити. Зараз, зараз. Ага. Отже, до 1910 року отримання медичної освіти. Я зараз проведу певну аналогію між медичною освітою і психотерапією, між медичною освітою в цивілізованому світі 100 років тому і психотерапевтичною освітою тепер. Отже, до 1910 року отримання